Є новина, друзі. Чому Зеленський вже нічого не вирішує в перемовинах Трампа та Путіна? І хто це допустив? Дослухайте до кінця. З'явилася заява Євросоюзу, вона дуже важлива, ви зараз зрозумієте в контексті цього питання. Я зараз зачитаю. Лідери Європейського Союзу вітають зусилля Трампа до припинення справедливої війни в Україні і тривалого миру та безпеки України. Лідери ЄС наголосили, що міжнародні кордони не повинні змінюватись силою. Народ України повинен мати свободу самостійно вирішувати своє майбутнє, а шлях до миру в Україні не може визначатися без України. Також вони підкреслили, що реальні перемовини можуть відбутися, коли буде припинення вогню або зменшення бойових дій. Ну і Євросоюз разом з США в координації з іншими своїми партнерами буде далі допомагати Україні гуманітарно, дипломатично, зброєю, ну і підтримувати вступ України в ЄС. От така заява, її привітав Зеленський, її не підписала тільки одна країна, це Орбан. До речі, в Орбана там в Угорщині серйозний скандал, він під виглядом ферми побудував собі замки. І це виявили журналісти, а в нього якраз вибори. І, скоріш за все, ну, і з такими скандалами він їх програє. А це добре для України. Так от, чому ж Зеленський вже нічого не вирішує? Ви подивіться, що відбувається. Так, Трамп робить недолугі заяви, катастрофічне нерозуміння питання, де що знаходиться, там океан Азовський чи ще якась єрунда. Але зі стратегічної точки зору, що відбувається? Трамп викинув з перемовин Європу. Ну, війна ж в Європі йде. Він їх викинув просто з перемовин. Він викинув з перемовин Зеленського. Вчора заявив, що Зеленського не буде на Алясці, а потім, можливо, він зведе Зеленського з Путіним і заставить їх завершити війну. І що робить Зеленський? Нічого він не може зробити. Він тільки дзвонить різним лідерам по світу і з ними обговорює позицію. Всі його підтримують, що не можна, коротко, не можна вести перемовин про Україну без України. От і все. І всі, да, ми підтримуємо, підтримуємо, але Трамп каже: ні, ні, ми тебе не беремо, ми тут самі все вирішимо. Друге питання, от питання обміну цих територій Донецької області. Ми від росіян такого ніде не чули. Ми це чуємо тільки від американців. А це може бути, ну, це думка така, що це питання для американців. Тобто американці хочуть поміняти українську територію, Донецьку область, на Запорізьку і Херсонську, де знаходиться атомна електростанція і дамба Каховська, і сухопутний коридор в Крим. До речі, Путін почав говорити про сухопутний коридор в Крим, що в 22-му році ми би могли домовитися, якщо б був договір сервітуту, і якби Росія могла безперешкодно користуватися сухопутним коридором в Крим. Ну, але зараз це, він каже, теж про це можна говорити, і про це пише Financial Times. І от Трамп, ймовірно, має інтерес який? Отримати Запорізьку атомну станцію, про це вже багато говорили, Каховську дамбу, сухопутний коридор в Крим, і це буде така точка в Україні контролю України від американців, бо там ж будуть і військові, і спецслужби, і гроші туди будуть вкладатися, бо це ж якщо США буде гарантом і там буде займатися економікою і гарантувати безпеку. І це буде точка впливу на кого? На Путіна і на росіян. І так виглядає, що ці обміни, вони не Путіну потрібні, вони потрібні Трампу.
Трампу потрібні. І тому Трамп, так як то кажуть, обурюється, що Зеленський каже, що в Конституцію треба міняти, що це за Конституцію, він війну починав, хоча це не Зеленський, це Путін на нас напав. А тепер він каже, що треба обмін на території, треба Конституцію змінювати. І от Зеленський абсолютно втратив ситуацію. Єдине, що він може робити, це дзвонити різним лідерам по світу. Чому? Тому що от зустрічається Трамп з Путіним. По-перше, я не вірю, що їхня зустріч, якщо вони зустрічаються, вона не підготовлена буде хоча б на 90%. І от вони вирішать зупинити війну, припинити вогонь по лінії фронту. Тому що вони не можуть вирішити там віддати якісь території чи щось зробити. Це зупинка вогню, припинення вогню по лінії фронту. І друге питання, наприклад, таємно вони вирішать провести вибори. Ну, домовляться, що треба провести в Україні вибори. Що буде? Трамп позвонить Зеленському, скаже, треба вибори, треба зупинка вогню місяць, наприклад, все стабілізується, а потім призначаються вибори, знімається військовий стан, і наступна влада вже буде вести перемовини про обміни території, Запорізьку атомну електростанцію, договір сервітуту і входження США, ну, наприклад, в південні області, які зараз окуповані Путіним. І на що тут може впливати Зеленський? Що Зеленський відмовиться? Ні, він не може відмовитись. Він буде це все виконувати. А чому це все сталося? Чому це все сталося? Тому що Зеленський влаштував скандал в Білому домі, про який я казав, цей скандал нам аукнеться, тому що нас просто нікуди не будуть брати, що і відбувається. Друге питання – це питання шаленої корупції у владі і шаленого компромату, який є в США. Тобто елементарно вони можуть тиснути на Зеленського, на його чиновників. Це порушення прав громадян, тому що громадяни не довіряють владі. У нас 88%, як каже Трамп, а по нашим опитуванням 70% людей хочуть негайного завершення війни. Тобто Зеленський своєю політикою недолугою втратив все і навіть втратив можливість суб'єктності України під час зараз перемовин Трампа і Путіна. І це велика проблема, яка може вирішитись тільки вибором. Є ще другий варіант, що вони не домовляться, Трамп з Путіним посваряться, ну тоді далі буде тиск, тарифи і ситуація буде затягуватись. Але я не вірю, що вони зустрічаються, щоб посваритися. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.